У цьому відео ми занурюємося в захоплюючий світ Raft, де наш герой намагається вижити посеред океану на маленькому плоту. Нам доведеться збирати ресурси, ловити рибу, уникати нападів акул і досліджувати острови, щоб розширити свої можливості для виживання. Давайте побудуємо свій плавучий дім і дізнаємось, що ховається за обрієм. Я думаю, в першу чергу треба зробити спис, щоб відбиватися від акул, а потім все решту. О, бочечка, а ну ходи сюди. Можна пропускати всі ресурси, а от бочки ловити обов'язково. Тому що там є і картопля, і редиска, і каміння, і дуже багато ресурсів, і все за один раз. Ну, наступним, мабуть, треба зробити молоток, щоб розширювати наш пліт. До речі, можна декілька ресурсів зараз збирати, так менше зношується гачок. Ця акула з'являється все частіше і частіше, скоро нападати почне, мені здається. Приціл збився, взагалі не в ту сторону кинув. Ходи сюди, бочечка, мені треба каміння, щоб зробити якір. А то до острова недалеко, а у нас ні одного камінчика немає. Ніби не голодний, а докинути не можеш. Ну де наше каміння? Дивлюсь під ноги, бо якщо впаду, то акула покусає. Ну, судячи з усього, на цей острів нам вже не потрапити. А от і молоток. Як казав власник Аврори, настав час розширятися. Дурнувата акула. Я б за ногу хапав, а не дерево їсти.
Дай камінчик. Ну і не треба. Буде ще багато бочок з камінням і багато островів. До речі, звернув увагу. Це не сміття пливе, а ми пливемо. А сміття стоїть на місці. Профукали перший острів. Ну і не треба. На наступний висадимось. Ну точно треба їсти. А то кидає гачок як... Цікаво, звідки в бочці редиска? Фу, сира картопля. Е. А коли не треба, то два камінчика підряд. Ну дякую. Ну все, розширюємось. І ще треба побудувати опріснювач і мангал. Весь пластик закінчився. Щось занадто швидко. В чому справа? Деякі відео не збереглись, тому от я побував на цьому острові, а ще в мене вже є опріснювач, мангал, ліжко і контейнер, вітрило і ящик для насіння. А качка звідки взялася, я і не пам'ятаю. Поки у нас безкоштовна парківка, треба порибалити. Як то кажуть, ловися рибка хоч якась. Ну, ловися вже, а то мені зле робиться. О, ще й ця какула знов тут. Фу, лиши, це моя дошка. О, здається, я її вбив. Ви коли-небудь пробували м'ясо акули? Я, мабуть, би не наважився. Хоча, якщо би були такі умови в реальному житті, може би і їв. Мабуть, сам би гриз ці дошки замість цієї акули. О ні, я загубив голову. Але не свою, а акули. Так, мені потрібен ще один контейнер, а то я переповнений. Їсти. Спочатку поїсти треба. Так краще. Тепер можна щось робити.
Тепер у мене є більше місця. Де там моя голова? Доволі цікавий кадр. О, рибка. Цікаво, я її вполювати можу? А, що відбувається? Що це таке? <coughs> Походу, цей м'ячик був неїстівний. Я хоч в живих залишуся? Щось я ресурсів не бачу, хоч би на акулу не нарватися. О, ти вона. Сюди ходи. Ця акула читер заплила в камінь. Знов ти. Ану ходи сюди. Ой. О, от і м'ясо підвалило. Назбирав квіточок багато, потім гербарій зроблю собі. А ще два кавуна і один гриб. Не знаю, що з цим робити, але хай буде. Хто знає, що з грибами робити, напишіть в коментарях. Так, гойдалки почались. Ходи сюди. Нащо мені дві голови акули? Ось наша. А потім я потрапив на дуже великий острів, над яким літали два птахи. І я не розумів, що відбувається, але вони мене вбивали раз за разом. Як виявилось, вони просто кидали каміння на мене. Я втратив все, що мав. Після чого довелося знову починати все спочатку. Зате красиво, під музику. Все спочатку. <gasps> І качечка пропала. Ось він мій новий пліт. І тут я вже будую навіть якусь типу хатинку чи що. Ну, як будую? Вчуся будувати, тому що для мене це вперше. Так, треба трошки прискоритись. А то ж дощ валить як з відра. Ще простужусь. І чим я потім лікуватись буду? Квітами чи що? Так, непогано. Ще дах, а потім ліжко ще поставлю. Дах є, ліжко є. Залишилося хатину закрити, щоб не сквозило. Ну так, маленька трохи хатина. А вона однокімнатна. А тут я вже і плитку міняю на паркет. Скажіть красиво.
Рецепт коктейля почекає. У мене тут ще роботи по вуха. Нелегка справа, скажу я вам, виживання у відкритому океані. Тут відео щотижня, тож зустрінемось в наступному.